В околицях Бережан просто неймовірна природа. Тож, незважаючи на дощ, ми вирушаємо в подорож. Джерело Святого Яна зовсім недалечко від міста. Донедавна скульптуру Івана Предтечі, що хрестить Ісуса, встановлену ще в 1854 році, не було видно за травами та кропивами. Але старанням активістів ділянку розчистили, а згодом облагородили територію до вигляду, який ми бачимо зараз.
Яка ж смачна вода! Вона, мабуть, цілюща. Адже цю скульптуру замовила подружня пара після того, як їхній син прозрів, умившись водою з джерела. Принаймні так стверджує легенда.
Ну, а науковці кажуть, що вода має чудовий хімічний склад. Тож вмиємось, поп'ємо і в дорогу візьмемо.
От там біля джерела згадалося мені, що в Бережанах є і чудотворна ікона.
Так, численні воти біля неї засвідчують, що люди зцілювалися, коли просили Бережанську Богородицю про допомогу.
А добре було б, якби бережанці, де б не були, мали змогу молитися до образу з рідного міста. На листівочці, наприклад. Це ж нормально, коли є фотокопії.
Це нормально, ми навіть так робили, коли ми ходили, популяризували цю ікону, і коли ми ходили з йорданською водою, наприклад. Ми приносили в кожний дім, щоб у кожному домі там була молитва і було зображення чудотворної ікони Бережанської. Так як ця ікона є найстарша, подарунок папи Римського для наших графів, найстарша ікона від папи Римського подарована в Галичині. Подарована папом Римським графу Миколи Синявському 1620 року, десь в тих роках. Хоча, коли ми знайшли воти, то одна вота була датована 1567 роком. Отже, ікону чудотворну ніхто нікому не передавав. Значить, і ті дані, котрі є тут, є під сумнівом, що вона була ще скоріше подарована, чи в 1620 рік.
Історична ікона.
Найперше, що вона чудотворна. І є свідчення, можливо, не всі, ми не можемо сказати, є десь описи, що свідчення це воти, що їх було набагато більше. Але коли В Другій світовій війні прийшли наші визволителі, ті, що і тепер хочуть нас визволити, то всі золоті воти зникли. Залишилися тільки срібні. Ну, і ми десь розуміємо, що якщо була чудотворна ікона, і багато людей приходили і молилися, і оздоровлювалися, то не всі фіксували у вотах своє оздоровлення. А якщо вони є, то їх можна десь собі уявити, що їх можна помножити, що їх було багато більше, хоча і ті, котрі є, свідчать про оздоровлення жінки сліпої з Козової, про цю ікону, про цю воту серце, це правдиво, що навернення 1567 рік. Отже, в різні часи люди приходили і від Матері Божої отримували різні ласки.
Ікона вбрана в шати, або ризи чи оклад, по-різному кажуть. А отже, вона коронована як чудотворна. Але це ускладнює створення копії, бо ж мусить бути барельєф.
Щоб вона виглядала так, як, бо якщо брати просто на гладкому папері, то як і Зарваницька, вони всі дуже подібні, одинакові. Ідея нашої художньої школи було зробити її, ми її оцифрували, тобто сфотографували і її в цифровому вигляді зменшили, щоб вона буквально відповідала всім параметрам, всім розмірам. Щоправда, ми там зробили одну річ, додали до того, ми під низом написали Бережанська чудотворна ікона. Це для того, щоб підтримати стару традицію, бо завжди в Україні була така традиція, коли мама відправляла своїх дітей у світ. Вони десь їхали, вони десь там одружувалися, створювали сім'ї, то мама давала ікону Матері Божої їм як оберіг. І внизу було підписано звідки. І навіть і ця ікона була як родова ікона.
Від батька до сина, від матері доні. Гарно, коли ікона рідного міста переходить з роду в рід.
А ще гарно, коли про історичні споруди міста дбають. Пригадуєш, ми були 10 років тому в церкві при монастирі.
Так, це та, яка потребувала ремонту і реставрації. Пригадую.
Зараз ситуація не краща.
Це пам'ятка національного значення. І дозвіл для того, щоб передати в оренду, треба, щоб Київ дав своє добро. Якщо розпочинати, то тепер знову вже не з реставрації, а знову з даху, бо дах знов тече. Хоч вже не так, як він тік колись, коли ми прикривали перший раз, ну, але він знову таки тече вже. І ми були там, нам деякі речі там треба було зробити, і ми от з нашими друзями, колегами з Карітасу і з іншими пройшли і подивилися, що вже, якщо ви нам дали дозвіл, то в першу чергу ми туди приходимо з майстрами по даху.
Тернопіль нас підтримує, пан Негода нас підтримує. Він був на тому місці, він це оглядав.
Тож в чиєму б підпорядкуванні не був монастир, але критично важливо, щоб дозвільні документи були з Києва отримані і в храмі розпочався ремонт, а згодом і реставраційні роботи.
Щиро сподіваюся, що в столиці ухвалять правильне рішення.
Тим більше, що досвід ремонтів та реставрацій у бережанців є.
Це ти про замок зараз.
Не тільки про замок. Ось це приміщення донедавна теж було у дуже сумному стані.
І була ідея для того, щоб відновити приміщення ратуші, треба, щоб ми вибрали були якусь ціль для того. Ну і такою, на перший погляд, ціллю було створення благодійного фонду, так як з початком війни це була потреба. Людям були потреби, як і тоді, хоча тоді менше, в 2022-му більше, але все ж таки потреба завжди є. І де є такі каритаси, там завжди є люди, котрі потребують. Ми, може, про них не знаємо і забуваємо, але і це була ідея, і ця ідея спрацювала. Ми в не досить такому сумному стані були ці приміщення. Нам вдалося з допомогою наших друзів, партнерів із України, і з поза межі України відновити ті приміщення. Розпочинали ми з 20 квадратних метрів. Зараз Карітас займає в ратуші 220 квадратних метрів. Ну і ми кожного разу намагаємося підтримати, як і ремонт, і багато таких речей, так як ми ще раз мусили провести сюди світло, так як тої потужності, яка була замало, а нам вдалося зробити тут кухню і пекарню. Хоча вона на даний час, під час початку широкомасштабної війни, вона дуже активно працювала. На даний час активність її трошки зменшилася, тому ми локаційно перемістили ту роботу в інші місця, де нам більше зручніше, де ми випікаємо хліб на 80% випечений, і котрий через нову пошту або різні способи передаємо на східні терени нашим партнерам в прифронтові зони, і вони там допікають і мають готову продукцію. Дякуючи Карітас України, ми через Карітас Литви отримали, Карітас Литви оплатили, і ми отримали обладнання, бо це було б складно робити такими примітивними речами. І ми пробуємо це робити. Не скажу, що ми робимо вже таким, ну, як то кажуть, промисловим способом, але вже за тих чверть року, скажімо, від зими дуже багато хто отримав продукцію цю, за що вдячні були.
Думаю, це робиться у співпраці з пекарнею, про яку ми розповідали в попередній програмі.
Хліб на деокупованій території. Допомога внутрішньо переміщеним особам. Та й серед бережанців є люди, які потребують помочі.
До війни ми обходили, ну, допомагали складним життєвим станом СЖО. Коли стала війна, ми якось переключилися на ВПО, але не залишилися СЖО. Тому що, ну, все ж таки люди потребують. Не дивлячись, як і склалася їх доля, але потреба є потреба. Так що ми і тим, і тим допомагаємо.
Така у нас сакрально-духовна програма виходить.
Ну що ж, не бачу нічого поганого. І пропоную під'їхати в місце, яке історично ніби й не має нічого спільного із сакральною спорудою, але добрих справ там діялося чимало. Потрапити за життя в рай. Чи можливо таке? На Бережанщині так, бо це назва села, поблизу якого знаходиться мисливський будиночок графів Потоцьких. Саме перший власник раю з Потоцьких, Олександр Станіслав, наказав побудувати палац та створити навколо нього парк з рідкісними породами дерев та кущів, зі ставком, де би плавали лебеді.
Мені близький цей парк і взагалі село Рай тим, що я є саме уроджений з цього села, і своє дитинство, а потім вже і роки свідомого свого життя як священник я проводив тут час як помічник одного з настоятелів, який був присланий з Бельгії, для того, щоб організувати в нас тут в Україні і в даному приміщенні Палаці Потоцького такий проект по догляду за неповносправними особами.
Як ти й казала, історична місцина, де роблять добрі справи.
До збереження споруд і упорядкування території доклалися і жителі села.
В свій час відновили дамбу в ставку, ми також робили заходи, і тут в більшості це громада села, молоді хлопці, які також підтримали і нашу ініціативу, і свою мали, яку проявляли для того, щоб зберегти і цей парк на майбутнє. І враховую, що сам якось Господь Бог провадить так це місце, що завжди воно використовується в таких благих намірах, як навіть називалося це згромадження «Брати милосердя», для прояви таких чеснот, як милосердя, опіки для таких людей. І я в свій час, ну, тут, будучи, багато чого почерпнув в тій чесноті, бо побачив працю, побачив і тих людей, які проживали, що вони не менше, як інші, потребують тої помочі. Бо ми знаємо, є школи, є дитячі садки, є вищі заклади навчальні для Дітей, людей, які можуть себе реалізувати. А десь воно було в той час, коли Україна вже набирала таких окреслень самостійності, може, не доходили руки ще до того часу, але мені здається, треба більше було приділяти увагу. Тому церква взяла на себе таку місію.
Проте для постійного проживання це місце таки не підходить, тож для місії було запропоноване інше приміщення. А це, залишаючись у власності греко-католицької церкви, тепер слугує для різних ретритів і таборів. Один з таких тут триває зараз.
Табір «Дирижабль Джоуля» цього року проводиться шостий рік, але це вже наша сьома та восьма зміна, тому що минулоріч ми проводили дві зміни в таборі. І це науковий табір. Він був створений як одне із чудових тематичних крил великого проекту «Наукові пікніки». Це можливості для того, аби діти зовсім по-іншому подивились на фізику, хімію, біологію, щоб вони зрозуміли, що наука насправді дуже цікава, вона довкола нас, вона в кожному явищі, яке відбувається, і саме тут вони це досліджують. Для нас було важливо зібрати команду і створити якийсь цікавий табір, в якому дітям комфортно. І особливу увагу ми приділяємо дітям, для яких зараз важлива психоемоційна підтримка, тому що кожен з них приходить сюди зі своїм емоційним досвідом. І для нас важливо створити їм атмосферу, де вони не лише навчаються, де вони можуть спокійно відпочити, мають чудові краєвиди, можуть відновитися через природу, можуть отримати досвід у якихось нових хобі і познайомитися з чудовими друзями, з якими підтримують контакт надалі. В цьому заїзді у нас є дітки з Бережанщини та Тернопільщини. Тут є також діти військових із бригад Тернопільської області. Але у наступних заїздах у нас також передбачаються діти, які приїдуть до нас зі східних областей України. Минулоріч у нас були діти з Краматорська і з Чернігова, з багатьох інших міст. Географія табору за всю його історію насправді майже всеукраїнська.
Слухай, якщо це науковий табір, то діти і на канікулах продовжують вчитися, так?
Ми плануємо усі заняття в ігрових форматах, конкурсних форматах, в можливості здобутті командних перемог. І тому воно не буде настільки для них нудно або нав'язливо. Ми намагаємося створити нові формати, а також зробити з ними той досвід, якого не покажуть у школі.
О, та тут наш знайомий вчитель робототехніки із ліцею імені Лепкого.
За табір можна навчитися основам робототехніки, зокрема, як складати якісь, скажімо так, інженерні конструкції, які можуть виконувати певні дії. Тобто якраз ще й ми вчимося основам програмування на Scratch-подібній мові програмування. Якщо дитина зовсім нічого не знає, це не проблема, оскільки це є набори Lego Spike Prime, які Базуються на типових деталях Лего, і будь-яка дитина може це складати.
Але табори то на літній період. Як місце, де допомагають людям, райський комплекс працює і далі. Сприяють цьому швейцарські інвестори, з якими співпрацюють місцеві активісти.
Я працювала в благодійній організації місцевій в місті Бережани, і я працювала під час війни з переселенцями, і мій досвід був, теж ми з ними переживали ті травми, цей стрес. І на початку війни це був один стрес, люди мали дуже активовану фазу травми, яка згодом з роками перейшла трішки в іншу. І через, власне, працюючи десь 2 роки з такими з травмованими, які нещодавно травмувалися, дав деяке розуміння, як потрібно працювати з ними подалі. І виникла така ідея організувати проект, який може допомогти людям, які вже знаходяться, які вже вийшли з активної фази травми, а перейшли в такий якийсь, можливо, десь більше затяжний, більше такий пасивний стан, так, але які потребують допомоги. І в 2004 році я спілкувалася зі своїми партнерами, своїми друзями, і виникла спільна ідея організувати такий проект, який допоможе людям з східних частин України, а також взагалі травмованих психологічно, фізично, приїжджати сюди в рай і мати такий тиждень відпочинку, тиждень часу для себе, такої легкої терапії. Тобто це є контакт з природою, це є вправа на природі для того, щоб відновити зв'язок з собою, зв'язок з Богом.
О, тут справді чудове місце, яке допомагає віднайти душевний спокій. А якщо ще додати заняття з арт-терапії...
В цьому проєкті нам допоміг такий колега з Швейцарії, йому дуже сподобалася ідея, і його місцева влада підтримала цю ідею такої легкої реабілітації, оскільки дуже сподобалась місцевість, сама назва відповідає «Рай». Ми склали програму. Програма складалася, це один тиждень таких занять, такого часу різноманітного. Також ми дивилися на потреби людей. Інколи людям якісь заняття менше заходили, оскільки наш партнер, він запропонував таку практику групова взаємотерапія, де люди в колі, без оцінки, без порад, лишніх порад, так, бо воно інколи заважає, могли Відчути підтримку. Цю терапію вів наш партнер з Швейцарії Сімон Гройтер, і який також був основним спонсором цього проекту.
Такі ретрити організовують один раз на сезон. Паралельно ведуться внутрішні ремонтні роботи, до яких долучаються усі причетні. Звісно, хотілося б, щоб вони були зроблені якнайшвидше, та і ззовні будинки можна було б відреставрувати. Але віримо, що все попереду. А те, що цей рай на землі служить людям, найголовніше.
І ми дуже раді, що побували в таких чудових місцях.